Виявляється, що ми купили хату, а школа зачиняється.
Зберегти цей заклад лише на один рік.
На даний момент ми шукаємо сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
Сама нова в районі школа, яка була відкрита.
У Гребінківській громаді занепокоєні ймовірним закриттям Рудківської гімназії. На думку місцевої влади, дітей менше і прогнози щодо цього невтішні. А батьки та вчителі впевнені, що учнів реально набрати, бо, зокрема, у селі є і ВПО. Що не так зі школою та як можна врятувати ситуацію? Про це та інше у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Дарина Литвак. Запрошую до перегляду. У Рудківській гімназії, що в Гребінківській громаді, навчаються 49 дітей. Тут працює 13 вчителів. Попри те, що школа формально не підпадає під критерії для закриття, адже учнів більш ніж 45, її все одно планують ліквідувати. Питання винесли на сесію цього тижня. На неї прийшли батьки й педагоги, аби відстояти навчальний заклад.
Ми з Луганської області, село Нова Росош Старобільського району. Ми спочатку виїхали до Польщі, потім повернулися в Україну. В інтернеті знайшли хату, шукали хати в селах, де є школа. От ми третій рік тут живемо, і виявляється, що ми купили хату, а школа зачиняється. Звісно, ми в шоці. Ми втомилися їздити, але освіту дітям треба дати.
У Гребінківській міській раді кажуть, все через демографічну ситуацію, а також через те, що з 1 вересня 2025 року уряд не фінансуватиме коштом освітньої субвенції зарплату вчителів у школах із кількістю учнів менш ніж 45 дітей, а з 1 вересня 2026 року менш ніж 60 дітей.
За 4 місяці в нашій громаді народилося 20 дітей, а за цей час померло 135 чоловік. За минулий попередній 2024 рік у нашій громаді народилася 81 дитина. Це говорить про те, що кількість населення у нашій громаді дуже зменшується. Тому такі питання щодо ліквідації чи реорганізації закладів освіти, це і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої освіти, вони будуть виникати постійно на порядку денному наших сесій.
У Рудківській гімназії з 49 учнів шестеро випустять цієї весни, а до першого класу може піти 7 дітей. Відтак протягом наступного навчального року у школі буде 50 школярів.
Проте зменшення контингенту учнів, яке може бути протягом навчального року, я не кажу, що це 100% буде, це може бути як у бік збільшення, так і у бік зменшення. Якщо відбувається зменшення контингенту і учнів буде менше, ніж 45, То відповідно до постанови Кабінету міністрів від 14.01.2015 року за номером 6 зі змінами, ми не зможемо виплачувати заробітну плату педагогічним працівникам із державної субвенції.
Окрім батьків, які не хочуть переводити своїх дітей до інших шкіл громади, а саме до Овсюківської чи закладів освіти у Гребінці, працівники гімназії побоюються, що залишаться без роботи.
Влаштувати вчителів практично неможливо. Може, декілька чоловік якось влаштуються, можливо, пенсіонерів попросять, яким чином звільнитися. Я думаю, що тут інтереси не дітей і не коштів. Сама нова в районі школа, яка була відкрита. Була школа іще в Мар'янівці, новіша на рік, але її закрили вже давно. Я думаю, що це буде або розібрано на матеріали, продано та й все. Моя думка така.
Під час сесії наголосили, однією з проблем Рудківської гімназії є те, що 8 педагогів викладають не лише свої предмети.
Обов'язковий предмет на зовнішньому незалежному оцінюванні – це історія України. То от саме історію України викладає вчитель хімії, біології та української мови. Англійська мова, яка обов'язково вибіркова, викладають хто? Початкові класи, вчителі початкових класів. Вчитель трудового викладає інформатику.
Голова громади під час сесії взагалі не надав якоїсь конструктивної інформації.
І це правильно сказали, що учиться 5 років, а тоді за 2 неділі перекваліфіціруватися. Ну ви ж не підете до лікаря, стоматолога, не підете ж жіночому або чоловіку. Ну, люди добрі. А тут дітей можна калічити.
Батьки не погоджуються з тим, що це якось знижує якість освіти їхніх дітей.
Ми маємо висококваліфікований педагогічний колектив, ми маємо світлі, великі просторі класи, теплі класи, маємо окремий харчоблок, збалансоване харчування, маємо обладнане найпростіше укриття, маємо автономну котельню. Закрити найлегше, відновити дуже тяжко.
Чи зіштовхувалися ви чи ваші сім'ї із проблемою закриття шкіл у регіоні? Напишіть у коментарях. За словами заступниці міського голови Лесі Радченко, в наступні роки в школі можуть не сформуватися класи, однак це не точно.
У 2018 році не народилося жодної дитини в даному старостаті. У 2019 році п'ятеро дітей – це ці діти, які йдуть цього року до школи. У 2020 році дві дитини, у 2021 році не народилося жодної дитини, у 2022 році одна дитина, у 2023 році 4 дитини, у 2024 році дві дитини. Тобто ми говоримо про те, Що ми маємо змогу, якщо рішення буде не прийнято, зберегти цей заклад лише на один рік.
Тим часом постало питання закриття і Овсюківської гімназії в цій же громаді, адже з наступного року і у цей заклад можуть не набрати необхідної кількості дітей. Тому батькам пропонують переводити учнів сюди, щоб зберегти принаймні його. Інакше доведеться підвозити дітей до Гребінки, яка за 13 кілометрів. Туди ж обіцяють працевлаштувати і вчителів.
На вашому крилі є дві школи – Рудківська гімназія і Овсюківська гімназія. Між ними відстань складає 2,8 кілометрів. Якщо ми сьогодні зберігаємо Рудківську гімназію, на наступну весну, через рік, я вийду до вас сюди знову і буду говорити про те, що ми змушені ліквідувати і Овсюківську гімназію. Зберегти один заклад, об'єднавши наших дітей. Якщо 1 вересня цього року діти Рудківської гімназії наповнять класи Овсюківської гімназії, у нас буде повна, наповнена, чудова школа.
Та вчителі впевнені, що наберуть нових учнів із сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибудуть до громади.
У березні 2024 року, коли розпочалися громадські слухання, заступником міського голови Лесею Радченко було проголошено, що якщо станом на 1 вересня 2025 року в нашій школі буде налічуватися 45 учнів, то наш навчальний заклад буде функціонувати. І ще вона наголосила, що тепер у нас є завдання шукати учнів. От ми тим і займаємося.
Адміністрація школи комунікує з родинами ВПО, які планують оселитися в громаді.
На даний момент ми шукаємо сім'ї внутрішньо переміщених осіб, які до нас переїжджають, купляють будинки. Ми своїми силами власними робимо ремонти, допомагаємо з підключенням електроенергії. І от завтра зранку ми чекаємо сім'ю, потім ввечері сім'ю.
На сесії депутати поки зняли з порядку денного питання закриття школи до наступного засідання. Громадські обговорення тривають. Тож чи працюватиме Рудківська гімназія з нового навчального року – питання відкрите. Пишіть у коментарях, як на вашу думку закінчиться ця історія. А також підписуйтеся на наш канал. Депутати Полтавської обласної ради звернулися до Офісу президента та Кабміну щодо критичного фінансово-економічного стану Полтававодоканалу. Пов'язано це із недофінансуванням витрат підприємства. Цього року ця сума становитиме понад 280 мільйонів гривень. Через дефіцит Полтававодоканал не зможе своєчасно заплатити за спожиту електроенергію. З 1 травня через таку ситуацію планували запроваджувати подобові графіки відключення споживачів від водопостачання. Однак цих обмежень поки не буде, сказав голова обласної ради.
Для того, щоб Підприємство стабільно працювало, потрібно щомісяця доплачувати з якихось бюджетів, вірніше, з бюджетів різних рівнів 20 мільйонів гривень за електроенергію. Як ми пам'ятаємо, що тариф на воду регулятором НКРЕКП не піднімався, а тариф на електроенергію піднімається стабільно. Тому от виникає цей розрив у різниці тарифів.
Як пояснив Олександр Біленький, обласна рада не є розпорядником грошей. В обласному бюджеті їх немає, а з бюджету Полтавської громади не віддають 4% ПДФО, які б мали передавати добровільно.
Виконавча гілка влади, вона заклала певні компенсаторні кошти у 4% ПДФО, які додатково надається громадам. Але для обласних бюджетів цієї компенсації немає. Тому за їхньою логікою територіальні громади повинні добровільно надавати генеруючим підприємствам води чи тепла кошти, які вони закладалися якраз в компенсацію цих тарифів. Але відповідальності, якщо так не будуть робити громади, немає. Тому громади спокійно собі, так би мовити, ігнорують наші звернення.
Чи допоможе в такій ситуації звернення до Офісу президента та Кабміну у цьому питанні? Поки не зрозуміло. Чи готові ви до води за графіком? 29 квітня у соцмережах з'явилася інформація про те, що військовослужбовці блокують роботу голови Полтавської ОВА Володимира Когута, начебто через конфлікт щодо однієї з будівель некомерційного характеру у Полтаві, які належать російському генералу Валерію Капашину. Військовослужбовці, імена яких попросили не називати і не показувати їхніх облич з міркувань безпеки, повідомили Суспільному, що військова частина через примусове відчудження майна звернулася до Полтавської ОВА близько 1,5 роки тому щодо цієї будівлі. При цьому, за словами військових, у них немає інформації, що це майно, як решта власності генерала, передане в АРМА.
Весь процес наразі дійшов до логічного кінця, підписали всі зами, акти приймання передачі майна і мав поставити пан Когут печатку. На наше питання, чому він не ставить, а він десь тиждень або півтора вже не ставить, відповіді не було. І ми очікували від нього все ж таки пояснення, чому він цього не робить. Досі цього пояснення ми не отримали. Ми закінчили на тому, що він не дав нам ані відмови, а також не пояснив, чому він не ставить печатку.
У прес-службі ОВА Суспільному повідомили, що будівля, про яку йдеться, перебуває під арештом за рішенням суду у якості речового доказу у кримінальній справі.
ОВА не має жодних повноважень для передачі будь-якого арештованого майна будь-кому. Згідно із законом України, судові рішення, що набрали законної сили, є обов'язковими до виконання всіма органами державної влади, органами місцевого самоврядування, їх посадовими та службовими особами.
Щодо цієї ситуації військовослужбовці планують звертатись до правоохоронних органів. Про яку будівлю йдеться, невідомо.
У Полтаві після останнього обстрілу почали перевіряти укриття. Це через те, що з'явилася інформація, що деякі з них у ніч на 23 квітня були зачинені. Представники міської ради, цивільного захисту, надзвичайники та правоохоронці відвідали кілька різних сховищ, не попереджаючи балансоутримувачів. Тоді суттєвих порушень не виявили, окрім відсутності аптечок безпосередньо в укриттях. Це була позапланова перевірка, ініційована міською владою. При цьому рятувальники та поліція проводять їх постійно.
Люди просто бояться, що хтось приходить в нічний час і часто пропадають там якісь речі. Тому, скажімо так, коли тривога, вони беруть їх з собою в укриття і там вони перебувають до відбою тривоги. Проводимо такі це перевірки, дається перелік укриттів на кожен місяць, і ми по цьому переліку відпрацьовуємо, перевіряємо їх стан. І знову ж, якщо є якісь порушення, недоліки ми зазначаємо в акті. Якщо це прям дуже такі грубі порушення, ми штрафуємо, накладаємо адмін стягнення.
Такі перевірки планують продовжити, а надзвичайники радять людям у вільний час за відсутності тривог знайти укриття у своєму районі, зрозуміти, де вхід, аби знати, куди йти під час атак і змогти дістатися швидко. А ви ходите в укриття чи хоча б знаєте, де найближче біля вас? Пишіть у коментарях. На цьому поки все. Для вашої зручності ми публікуємо новини в усіх популярних соцмережах. Підписуйтеся, ставте реакції та коментуйте. Дякуємо, що залишаєтесь із Суспільним. Цінуємо кожного з вас.